Привіт! Якщо ти слухаєш цей подкаст, можливо, у твоєму житті є біль, можливо, є втрата, можливо, щось пішло і не повернеться. Я хочу побути сьогодні з тобою поруч. Просто по-людськи, без пафосу, без удаваних рішень, без «усе буде добре», якщо всередині тебе зараз усе зовсім недобре. Я хочу сказати лише одне. Біль не безкінечний. Навіть якщо іноді здається, що він не мине ніколи. Коли ми втрачаємо, коли ми втрачаємо, ми не просто відчуваємо смуток, ми можемо втрачати світ, який був, цілий світ, себе у цьому світі, уявлення про майбутнє, людину, мрію. Горе – це ніколи не лінійний процес. Це не пройшов п'ять стадій і вийшов оновленим. Горе і втрата – це хвилі. Можна ходити на роботу, сміятись з колегами, варити каву, слухати музику, а потім пройти повз аромат улюбленого парфуму мами, почути якусь знайому пісню, побачити чиюсь схожість в обличчі, і усе падає всередині. Стає тісно, стає боляче, сльози або просто порожнеча. Нахлинули спогади та почуття. І це нормально. Це не означає, що ти не справляєшся. Це означає, що ти людина, жива, з люблячим серцем. Твоя психіка, твоя душа мудра і дуже обережна. Вона знає, що ти не можеш одразу прожити весь об'єм болю. І тому вона дозволяє тобі відчувати його частинами, мікродозами. Вона береже тебе, дає рівно стільки, скільки ти здатна чи здатен витримати зараз. Все інше відкладає на потім, на той час, коли в тобі з'явиться більше опори. Біль приходить хвилями, але й хвилі мають свої береги. Біль закінчується. Навіть якщо зараз здається, що він буде з тобою назавжди. Навіть якщо здається, що ти застрягла або застряг, це не кінець. Це процес. Процес, який має свій кінець, своє завершення.
І одного дня ти раптом помітиш, що знову смієшся щиро, що слухаєш музику і не плачеш, що згадуєш, що було, з теплом, і що біль, який здавався вічним, перетворився на досвід, на глибину, на нову тебе, на нового тебе. Що може підтримати тебе зараз? Можливо, ці фрази ти зможеш сказати собі, або записати, або прошепотіти перед сном. Повторюй, проговорюй їх стільки, скільки тобі захочеться. Мені не потрібно поспішати. Я проживаю це у своєму темпі. Те, що я плачу, не означає, що я слабка або слабкий. Це означає, що я відчуваю. Я ще не знаю як, але я впораюсь. Я маю право сумувати стільки, скільки потрібно. Я підтримую себе настільки, наскільки можу. І цього вже достатньо. Я більше за цей біль. Моя душа ширша за втрату. Я ще не там, де світло, я ще не там, де легко. Але йде, я йду туди і знаю, що воно є попереду. Пам'ятай, проходить навіть це. Ніхто не знає, коли саме і як саме, але твоя історія продовжується. Ти залишаєшся з собою. І це найважливіше. Підтримуй себе м'яко, з ніжністю, з турботою, з любов'ю. Обійми себе подумки, торкнись свого серця і скажи собі: я з тобою, ми справимось, бо біль не безкінечний, а ти нескінченно цінна людина, нескінченно важлива. І попереду в тебе ще буде багато хорошого, багато світла. Обов'язково.